Політика м'якої сили щодо Росії була помилковою і тільки збільшила загрози.
Вообще в чувство придите, в мире что происходит.
Треба швидко міняти підходи та переозброювати. І не треба примушувати Україну до нових Мінських угод. Такі висновки аналітиків, які доповідали для Гельсінської комісії у стінах Конгресу Сполучених Штатів. У нас залишається дуже мало часу, щоб створити ефективне стримування та не скотитись у значно більший конфлікт в Європі, ніж той, який ми зараз бачимо в Україні. Ми закликаємо всіх до рішучих та негайних дій, висловились експерти, виступаючи перед комісією. Вони нагадали, що ще у дві тисячі сьомому році на безпековій конференції в Мюнхені Путін уже бачив на Заході свого ворога, але західні політики довго не хотіли в це вірити.
Розпочати із повідомлення від Інституту вивчення війни. І вчора, власне, Міністерство закордонних справ про це говорило, а саме про провал амбі... амбіцій Російської Федерації і про те, що Москва зараз не заручилася підтримкою своїх партнерів, скажімо так, після ось цього саміту БРІКС, який, наскільки я зрозуміла, він ще навіть триває. Що ви скажете з приводу того, які посили, власне, через цей саміт Путін подавав світу і чи підтримали його ті, хто приїхав в Казань вчора, позавчора?
Останній день. Посил Путіна зрозумілий, який був, по-перше, йому потрібна була фіксація так званого багатополярного світу, і чим більше це фіксується, чим більше це е, навіть не інституціалізується, а, скажімо так, визначається в певних деклараціях, програмних документів, е, самітів і так далі, тим для нього краще. Разом з тим, е, на сьогоднішній день не видно, що ключові гравці, які присутні в БРІКС, готові зафіксувати саме позицію багатополярного світу і позицію БРІКС як блок, який створений на противагу Сполученим Штатам. І це вже стосується і Китаю, тому що Китай зацікавлений в тому, щоб якраз БРІКС, ця ініціатива, вона слугувала для затвердження амбіцій саме Китаю. І Росія тут, де б цей саміт не проходив, чи він в Казані, чи будь-де, вони нічого не можуть діяти, тому що ну, потенціал зовсім не той. Єдине, що може робити зараз Росія, це просто постійно привертати до себе увагу через агресивну війну проти України. І тому БРІКС, як такий саміт, він пройшов, зібралися, поговорили, розумієте, це організація, де присутні країни, які мають протиріччя дуже серйозні. Власне кажучи, наприклад, те, що немає в підсумковій декларації підтримки російської агресії проти України, або, скажімо так, певних декларацій того, що війну цю треба продовжувати, що інакше вчиняти не можна, це свідчення того, що окремі країни, які були присутні, їх такий текст не влаштовує в підсумковій декларації. Наприклад, Бразилія, та ж сама Туреччина, інші, які не підтримали. І тому немає в декларації там так мало про Україну, зовсім небагато, і немає жодних підтверджень правоти Путіна в його агресивних амбіціях. Разом з тим, треба розуміти, що попри всі заклики, які лунали під час цього саміту від Індії чи від Китаю про деескалацію, розумієте, тут же ж важливі не слова і заклики, тут важливі реальні справи, що кожна із цих країн робить для того, щоб зупинити Путіна. А кожна із цих країн, наприклад, Китай номер один в списку, згідно видання Bloomberg, а Індія номер два в списку постачання тих же самих технологій подвійного призначення, які допомагають Росії в виробництві певних систем озброєння в результаті. І а, так само вони, звичайно, кожен намагається отримати своє, свою вигоду, я маю на увазі, що теж Індія чи Китай, чи будь-хто інший, купуючи зараз дешевий газ від Росії чи дешеву нафту у випадку Індії, звичайно, що вони переслідують власні інтереси. Але разом з тим можна сказати, що в принципі, коли ми говоримо про те, що кожна зі сторін сказала про е, зупинку війни, сказали багато.
Угу.
Але чи будуть реальні кроки і справи для того, щоб дійсно була деескалація? Ну, от, наприклад, е, конкретний приклад беремо – північно-корейські війська. Це ж ескалація в розумінні китайсько-бразильського плану, на якому наголошує Китай. Ну, ескалація, тому що це залучення ще одного учасника до війни. Це відправка військ, це відправка спочатку була зброї, боєприпасів, а тепер і військ. Ну і звичайно, що це ескалація, але ж Китай нічого не говорить про Північну Корею. Китай не говорить про те, що варто припинити нарощувати підтримку Росії, зупинити Путіна, якщо ми хочемо, щоб настав мир. Ну, якимось чином же ж тоді треба вплинути на Росію, очевидь. І от поки таких впливів немає рішучих, доти фактично це дає можливість Росії продовжувати вести бойові дії, але в той же час БРІКС не став якоюсь проривною подією. Російська пропаганда дуже хотіла би, ну, він таким не став. Говорили про сільське господарство, говорили про нафту, про газ, але разом з тим та ж сама Індія, та ж сама Бразилія чи Туреччина, попри все, вони так само розуміють, що вони багато в чому залежні від Заходу, від Сполучених Штатів, від Європи, від їхніх ринків. Тому вони не поспішають декларувати багатополярність і так далі.
Давайте ще поговоримо, Олександре, про візит Ердогана. Вони ж там годину говорили з Путіним, і причому деталі цієї розмови не розголошуються, але говорили, звісно, і про війну в Україні.
Так?
І вже є реакція генсека НАТО Рютте. Він вважає, що те, що Туреччина взяла участь, власне, в цьому саміті БРІКС, аж ніяк не впливає на відданість зобов'язанням її як держави-члена Альянсу. Як ви розцінюєте візит Ердогана і про що вони могли говорити і домовлятися з Путіним?
Очевидно, що, очевидно, що Туреччина займає власну позицію. І з багатьох питань. Я хочу нагадати, що Туреччина теж єдина країна НАТО, яка купила зенітно-ракетні комплекси в Росії Ес чотириста ще раніше. НАТО теж тоді обурилося, але, в принципі, говорили, було несприйняття цієї позиції, ну, але поговорили і перестали. Тепер нове те, що Туреччина рухається до БРІКС і фактично намагається бути на двох стільцях, тому що, з одного боку, Ердоган наполягає на тому, що Туреччина має зберігатися в програмі безпосередньо співпраці і виробництва літаків еф шістнадцять та еф тридцять п'ять, отримувати ці літаки і так далі. З іншого боку, вони поглиблюють співпрацю а, з Росією за деякими параметрами. Хоча не думаю, що Путін був щасливий, тому що якраз напередодні поїздки Ердогана на БРІКС з'явилося повідомлення, що Туреччина фактично заблокувала близько сорока компаній, які підозрюються в співпраці з Росією і постачання певних технологій, які використовуються російським ве пе ка. Тобто, ну, скажімо так, підґрунтя для цього візиту воно проходило саме ось під такою лінією, а Туреччина в цьому сенсі була для Росії дуже важливою країною, тому що, скажімо так, мала дещо ліберальніші підходи до регулювання технологій подвійного призначення і перепродажу їх потім. Я би звернув увагу в контексті турецького президента, його поїздки ще й на те, що напередодні цього візиту із Ердоганом зустрічався німецький канцлер Олаф Шольц, і там була заява про те, що потрібно підтримувати Україну і засудити Росію. Незважаючи на це, потрібно не припиняти пошуку миру, ну тобто шляхів до миру. І після цього була зустріч у міністра закордонних справ України Андрія Сибіги з турецьким президентом. Вони обговорювали, ну, вочевидь, якраз питання і двосторонньої співпраці, я думаю, і, власне кажучи, оборонки і так далі. Ну, там багато аспектів є. Але не виключено, що, можливо, Ердоган хотів почути якраз і сторону Європи, ну і тут Німеччина як лідер Європейського Союзу, але і України. І знову ж таки, я не виключаю, що Ердоган вкотре, значить, захотів запропонувати а, свої послуги для того, щоб Україна і Росія в якійсь перспективі зустрілися в Туреччині. Що він робив неодноразово до цього. Про Стамбул, про Анкару говорив неодноразово. От і намагання якраз об'єднати певні позиції для того, щоб потім вести переговори з Путіним, це була одна із причин, чому зустрічалась Німеччина і Україна. Що з цього вийшло, зараз робити висновки складно, поки що передчасно, побачимо, найближчий час це покаже.